Можливо, вам цікаво, як ми завершуємо ремонт в однокімнатній квартирі, де оздоблювальні роботи вже пройшли, а замовники розпочали облаштовувати квартиру меблями та встановили кухню. А на початку ремонту, коли проходять штукатурні роботи, стіни повинні бути ідеально рівні. Але це ви тільки побачите в кінці, коли вже встановлюється кухня. Подивіться, яке ідеально рівне примикання меблів до стіни. На кухні завжди в нас кути дев'яносто градусів. Подивіться, яка ідеально рівна стіна в рівень та меблі. Приємно й подивитися. У ванній кімнаті, в спальні, де шафи, кути дев'яносто градусів. Коли квартира в кінці ремонту облаштовується через три-чотири місяці, тоді красиве примикання до стіни. А на стінах в нас декоративна штукатурка. Натяжна стеля, точкові світильники, L E D підсвітлення, світлого кольору декоративна штукатурка. У кожного замовника свій бюджет. Ремонт хоч закінчили місяць тому, зато зараз встановили кухню. Через місяць замовники будуть облаштовувати спальню шафами та ліжком, ванну кімнату. А ми завжди поруч, допомагаємо, відкриваємо двері, допомагаємо заносити та сплануємо меблі. А після чого ми зробимо в квартирі плінтуси. Ремонт проходить з посмішкою. Якщо вам цікаво, зберігайте це відео, пересилайте своїм знайомим, а я вам бажаю успіхів в ремонті.